Привіт, друзі! Сьогодні ми в якості журналістів завітали до гуртка робототехніки, щоб дізнатися більше про цей цікавий напрямок.
А допоможуть нам керівник гуртка та його вихованці. Ходімо знайомитися.
Добрий день, Анатолій Миколайович. Розкажіть, будь ласка, про гурток.
Доброго дня! Ми зараз знаходимося в гуртку "Робототехніка". Працюємо з наборами для учнів 5-7 класів LEGO Education Spike Prime. Вихованці вчаться збирати різноманітні моделі, а потім програмують їх за допомогою середовища Scratch. Це допомагає їм розвивати логічне мислення та навички програмування.
А чи потрібні якісь спеціальні знання, щоб приєднатися до гуртка?
Ні, наш гурток відкритий для всіх. Головне бажання вчитися та творити.
Привіт, як тебе звати? І що ти робиш?
Привіт, мене звуть Емілія, і я роблю робота, який їде по чорній стрічці. І я можу вам показати, як він працює.
Мене звати Сашко. Я зробив робота, який виштовхує кеглі з кола за допомогою датчика.
Звучить дуже круто.
Я зробив електрокар для підйому вантажів.
А що вам найбільше подобається в гуртку?
Мені подобається створювати роботи та водночас бачити результат.
Мені подобається програмувати. Коли робот виконує мої команди, це справжня магія.
Ну що ж, тепер ми точно знаємо, що робототехніка – це цікаво та захопливо.
Дякуємо Анатолію Миколайовичу та його вихованцям.
Приєднуйтесь до нашого гуртка, і ви теж будете робити таких гарних роботів.
До зустрічі!